тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Винниках на схилі гори Жупан було створено Хресну дорогу. чотирнадцять стацій означають шлях Божого Сина з хрестом людських гріхів. дві тисячі двадцять другого року на оновленій Хресній дорозі з'явився металевий хрест, державний прапор, дзвіниця та пам'ятні знаки. На першій стації згадується свята княгиня Ольга, святой князь Володимир, хреститель Русі України, мученики Борис і Гліб, митрополит Іларіон, князь Ярослав Мудрий, князь Володимир Мономах, преподобні Антоній і Теодосій, король Данило, множество русичів княжої доби. Богослужіння на Хресній дорозі проводяться з метою духовного оновлення та популяризації християнських цінностей.
Меморіальний камінь присвячується землякам нашим, які своїм терпінням доповнили муки Христові і дали свідчення любові до Бога і рідного краю. Вдячна Русь Україна.
Друга стація. Згадується митрополит Іпатій Потій, архієпископ Полоцький, священномученик Йосафат Кунцевич, архієпископ Мелетій Смотрицький, гетьман Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман Богдан Хмельницький, гетьман Іван Виговський, кошовий Іван Сірко, козаки під Берестечком і тисячі лицарів визвольних змагань за свободу Русі України у сімнадцятому столітті. Третя стація. Гетьман Іван Мазепа, полковник Дмитро Чечель і мученики, герой оборони Батурина, полковник Павло Полуботок, гетьман Пилип Орлик, двадцять тисяч козаків, які загинули на тяжких роботах у Московщині, кошовий Петро Калнишевський, літописці Самійло Величко і Григорій Полетика. Скульптура Божої Матері, оглядовий майданчик, панорама Винників. Культова споруда починається біля підніжжя гори і веде її на вершину триста дев'яносто один метр над рівнем моря.
Тут біля скульптури Богородиці встановлена четверта стація. Згадується Григорій Сковорода, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Маркіян Шашкевич, Микола Костомаров, Павло Чубинський, Микола Гоголь, Іван Франко, Леся Українка, Борис Грінченко, Михайло Старицький, Микола Лисенко, Ілля Репін. Годівнички хтось турботливо повісив на дерева для птахів.
П'ята стація присвячена голові Центральної Ради Михайлу Грушевському, головному отаману Симону Петлюрі, гетьману Павлу Скоропадському, генералу Мирону Тарнавському, полковнику Дмитру Вітовському, Миколі Міхновському, Богдану Липкому, Івану Огієнку, полковнику Василю Вишиваному, українським січовим стрільцям. Згадані триста студентів, розстріляних під Крутами. Усі герої визвольних змагань за українську державу початку ХХ століття. Від стації до стації рухається процесія з виголошенням назви стації, молитвою, роздумом та поклонінням Ісусу.
Шоста стація. Тихою сердечною молитвою згадаємо триста кобзарів і жертв Голодомору. Сьома стація присвячена жертвам сталінських концтаборів. Пом'янемо цвіт нашої нації, інтелігенцію, духовних і свідомих українців, замучених на Соловках, у Сандармосі, Воркуті, Колимі, Сибіру, розстріляне відродження. Восьма стація. Отець Августин Волошин, президент і герої Карпатської України, полковник Євген Коновалець, генерал Роман Шухевич і бійці УПА, жертви Другої світової війни. Дев'ята стація. Слуга Божий митрополит Андрей Шептицький, кардинал Йосиф Сліпий, патріарх Русі-України Климентій Шептицький, Теодор Ромжа, єпископ Мукачівський і тисячі свідків, духовних і мирян за вірність церкві у Христовій. Десята стація присвячена депортованим з західних земель Надсіння, Холмщини, Лемківщини. Одинадцята стація присвячена шістидесятникам, які дали свідчення вірності духу свободи, гідності людини. Василь Симоненко, Валерій Марченко, Іван Світличний, Василь Стус, Олекса Тихий, Петро Григоренко, Микола Лукаш, В'ячеслав Чорновіл, Іван Кандиба. Дванадцята стація присвячена Героям Небесної Сотні і Героям Майдану. Тринадцята стація присвячена оборонцям Савур-Могили, полеглим Дебальцевому, захисникам Донецького аеропорту, розстріляним під Іловайськом героям російсько-української війни. Величезні буки. Нарешті це вершина гори і чотирнадцята стація. Вшануємо подвиг жінок, які жертвною любов'ю, молитвою і терпінням доповнили подвиг захисників християнської Русі-України.
На вершині гори відтворено Господній гроб, біля якого паломники читають молитву з вірою у перемоги добра над злом.